Доброго дня, у нас нове надходження Renault Kadjar в дуже гарному червоному кольорі. Комплектації Intense, безключовий доступ, гарні 17 диски на новій зимовій гумі Dunlop. Головна перевага цього авто — це рідний пробіг 138 тисяч кілометрів. Є два ключі. Все дуже охайно, чисто. Зупинюсь на VIN-коді для перевірок ваших. Гарненький чистенький салон. Є шторка, фірмові килимки. Тут компресор та комплект. Кабіна. Дуже гарна машина. Електродзеркала, двозонний клімат, датчики стеження по полосах. Гарна комплектація і найголовніше, що в інтенсі, це шкірозамінник і не треться. І так само сидіння і центральний підлокітник. Бо в Зені завжди витирається. Дуже гарно збережена машина. Приїжджайте на огляди. Київ, метро Палац Україна, контакти під відео.